З початку року у пологовому відділенні Полтавської центральної районної лікарні прийняли близько двохсот вісімдесяти пологів. Вони тут відбуваються за сучасною методологією.
Це в індивідуальному пологовому залі, у присутності партнерів, якими є рідні люди, відсутність акушерської агресії. Ми відносимося до пологів як до фізіологічного стану, як можна найменше втручання, лише за потребою, коли до цього є абсолютні показання.
У відділенні тридцять ліжок, є все необхідне обладнання, яке відповідає сучасним вимогам, говорить завідувачка пологовим відділенням Ніна Карпенко.
У нас облаштована операційна, палата інтенсивної терапії, палата інтенсивної терапії виходжування новонароджених, в якому також є сучасна дихальна апаратура, сучасні інкубатори для виходжування малюків, слідкуюча апаратура за станом жінки та дитинки. Медикаментами ми також забезпечені повністю.
Ось це палата інтенсивної терапії для новонароджених. Вона оснащена обладнанням для дитинчат, які мають недостатню масу.
Це апарат штучної вентиляції легких. Він дає можливість е, працювати з дитиною масою п'ятсот грамів і більше. Але, на щастя, зараз хворих дітей у нас немає, але ми завжди готові, е, щоб працювати з такими дітьми.
Ще одна із переваг відділення – те, що воно розташовано у багатопрофільній лікарні, говорить Ніна Карпенко.
Жінка з того моменту, як вона стала на облік, вона має доступ до широкого спектру обстежень, до консультувань вузькими фахівцями. Їй не потрібно десь за межі лікарні виходити для того, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу. Також у нас дуже потужне гінекологічне відділення. Проводяться сучасні малоінвазійні ендоскопічні операції.
Допомагають відділенню працівники кафедри акушерства та гінекології номер один Полтавського державного медичного університету. Тут вони працюють не тільки теоретично, а й практично оперують та консультують.